Поліція Черкаської області закликає громадян бути пильними та не потрапляти на гачок шахраїв, які активізували схему обману від імені керівництва Головного управління Нацполіції в Черкаській області. На телефон громадянам приходить повідомлення від нібито керівників поліції, в якому потрібно підтвердити свої дані, перейшовши за невідомим посиланням. Також шахраї можуть намагатися виманити ваші гроші, використовуючи різні способи маніпулювання. Правоохоронці закликають не переходити за сумнівними посиланнями, не пересилати гроші, а блокувати адресу відправника і негайно повідомити про це поліцію за спеціальною лінією 102 чи звернутися до найближчого відділення. Також повідомити про правопорушення, вчинене з використанням комп'ютерів, можна за формою зворотного зв'язку на сайті кіберполіції.